Вітаю! Ви на каналі Зрозуміти хімію. Сьогодні ми поговоримо про періодичну систему хімічних елементів. Періодична система хімічних елементів – це класифікація хімічних елементів, що встановлює залежність різних властивостей елементів від заряду їхнього атомного ядра. Початкові варіанти таблиці були розроблені двома хіміками – Дмитром Менделєєвим та Лотаром Майером. Отже, періодична таблиця елементів – це табличне відображення хімічних елементів, де елементи впорядковано за певними характеристиками. Що ж це за характеристики? Перша характеристика – це атомний або порядковий номер елемента. Так, у гідрогена він номер 1, а у Менделєєва номер 101. Друга – це будова атома або електронна конфігурація. І третє – це хімічні властивості. Бо у групах елементів ці хімічні властивості, як виявляється, можуть повторюватися. Будемо знайомитися ось цим варіантом таблиці, який називається довгоперіодний. Цей варіант таблиці запропонував у 1869 році хімік Дмитро Менделєєв. Він опублікував першу впізнавану таблицю. Яку ж будову має комірка хімічного елемента? Давайте подивимося на комірку елемента з періодичної таблиці за номером 1. Це гідроген або проста речовина, яку він утворює, це водень, найлегший газ на землі. Отже, гідроген має порядковий номер 1. Тобто обов'язково у клітинці хімічного елемента буде порядковий номер. Далі, поруч з порядковим номером, літерами латини є символ хімічного елемента. Ось він по центру комірки. Під символом хімічного елемента його назва, назва хімічного елемента – гідроген. І внизу атомна маса, або правильніше казати, відносна атомна маса. У гідрогена вона складає округлено одиницю.
Звісно, комірка може виглядати трохи по-іншому, в залежності від варіанту таблиці, яку ви використовуєте. Всі елементи періодичної таблиці розташовані у рядах і стовпчиках. Якщо ми будемо дивитися в цьому варіанті таблиці, то тут рядів 7 від 1 до 7. Ряди елементів у періодичній таблиці називаються періоди. Тобто тут 7 періодів. Майже всі періоди починаються металами, як літієм, і закінчуються інертними елементами. Стовпчики елементів називаються родинами або групами. Ми бачимо в цьому варіанті таблиці цілих 18 груп. Групи поділяються на підгрупи під літерою А, це будуть головні підгрупи, і під літерою Б, це будуть підгрупи побічні. Починаємо ми вивчення таблиці з підгруп під літерою А. Отже, звісно, перша А група. Перша А група представлена металами літій, натрій, калій, рубідій, цезій і францій. Це лужні метали. Вони дуже активні, електропозитивні. Це метали першої групи. Друга група, або правильніше сказати, друга А група, буде мати валентність 2 за номером групи, представлена такими металами, як магній і кальцій, які є блискучими, мають сріблясто-білий колір. Вони також відносно інших металів є дуже-дуже активними. Отже, магній, кальцій, барій – це лужноземельні метали. Наступна група – це буде підгрупа 3А. Вона має таких представників, як алюміній, галій, індій, талій. У представників цієї групи валентність 3, бо вони мають 3 валентні електрони.
Четверта А група представлена наступними елементами. Це карбон, силіцій, германій, станум, плюмбум. Вони мають найвищу валентність 4, бо у них є на зовнішньому електронному рівні 4 валентні електрони. П'ята А група має особливу назву. Вона називається пніктиди. До цієї групи належать нітроген, фосфор, арсен, стибій, вісмут. Пніктогени найчастіше мають найвищу валентність 5. Отже, п'ята А група. За п'ятою А групою, звісно, слідує група 6А. Група 6А або шоста група називається халькогени. Халькогени або елементи шостої групи – це оксиген, сульфур, селен, телур. Це також елементи в більшості своїй не метали, які є дуже активними. До групи підгрупи 7А належать елементи, які називаються галогени або солероди. Елементами 7 А групи є флуор, хлор, бром, йод. Вони мають найвищу валентність 7. Отже, ми з вами мандрували по головних підгрупах, які називаються літерою А. Елементи побічних груп називаються літерою Б. Закінчуються головні підгрупи восьмою А групою, яка має особливу назву інертні гази або благородні гази, або інертні елементи, які є дуже стабільними і не вступають в хімічні реакції, тобто вони зовсім не реакційно здатні. Представниками є аргон, криптон, ксенон та гелій.
Метали побічних підгруп, підгруп Б називаються також перехідними. Трансметали починаються з наступної підгрупи. Підгрупа 1Б – це підгрупа купрума. Купрум, аргентум, аурум. Підгрупа 2Б називається підгрупою цинка. 3Б – підгрупою скандія. Підгрупа 4Б називається підгрупою титану. Наступні побічні підгрупи трансметалів – це п'ята Б-група або підгрупа, яка починається з ванадія. Шоста підгрупа починається з елемента хрома. Сьома Б-група починається елементом манганом. Восьма Б-група починається з елемента ферума, кобальта та нікеля. Куди ж поділися всі інші метали, які є у періодичній системі? Вони також розташовані у побічних групах. Є дві величезні групи елементів металів, які зазвичай виносять униз зображення періодичної системи. Ці групи називаються за назвою двох елементів. Елемент 89, актиній, дає назву підгрупі актиноїди, а елемент 57, лантан, дає назву своїй підгрупі лантаноїди. Отже, лантаноїди починаються з лантану, а закінчуються номером 71 лютецієм, а актиноїди починаються з елемента торія, внизу винесено, до 103-го лоуренсію. Звісно, про елементи обов'язково кажуть ще їх класифікацію. Дуже часто наводять просту класифікацію. Хімічні елементи поділяють на метали та неметали. Але ми сьогодні скажемо про наступну класифікацію, про три категорії хімічних елементів: метали, металоїди та елементи неметали.
Повертаємося до зображення періодичної системи. В правій стороні ми бачимо виділені елементи. Це такі елементи, як бор, силіцій, германій, арсен, сурма, телур, полоній. Це елементи, які називаються металоїди. Вони умовно поділяють періодичну систему на дві нерівні частини. Всі елементи, що розташовані над діагоналлю, ось вона фіолетовим кольором, металоїдів, ці елементи мають неметалічні властивості. Ось зараз ми побачимо виділення цієї великої категорії хімічних елементів. Наприклад, карбон, бром, селен, сульфур відносяться до неметалів, бо мають неметалічні властивості. Отже, все, що над діагоналлю металоїдів, не метали. Все, що розташовано під діагоналлю металоїдів у періодичній системі довгоперіодного варіанту, це елементи металу, бо вони мають металічні властивості.